Друзі, у Великій Британії є доволі крута організація, насправді крутіша за варені яйця, її назва Policy Exchange, і вона є основним лобістом консервативної партії в країнах британської співдружності в питанні вивчення демографії, соціології і так далі, тому подібне, там, фінансового стану. Так ось вона провела велике об'ємне аналітичне опитування, в якому сорок дев'ять відсотків британців, сорок дев'ять відсотків австралійців, сімдесят три відсотки нігерійців і сімдесят чотири відсотки індусів хотіли би бачити Україну в колі країн британської співдружності. Офігели? От я теж. Тепер ви поняли, що там робить Залужний? Чи ні?